Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий Денис Ярославський, який раніше зазначав, що якщо одеського воєнкома не звільнять, зніме погони, прокоментував корупцію Міноборони, адже стало відомо, що Міноборони Резнікові відправило 36 мільярдів гривень по сумнівних контрактах, а у відповіді зброї не отримало. Залужний в ярості, адже розуміє, як це підірвало оборонну спроможність. Відставки будуть, а Резнікова не тільки можуть звільнити, але й посадити на його місце, пророкують від військових Яроша, від політиків Верещук. Далі мовою оригіналу Ярославського. Самое печальное, что этот украденный ярд долларов – это недополученные броники, каски и боеприпасы в результате гибели наших ребят. И обратите внимание, рвать бабки они начали с самого начала, когда не было понятия, как сложится ситуация в Украине. Пилить начали беспощадно, готовили золотые парашюты. Я надеюсь, для начала будут аресты в коррупционных прокладках Укрспецэкспорт, его ДП «Прогресс» и спецтехноэкспорте. Иски в суд от Министерства обороны могут быть после войны. Сейчас за коррупцию должны быть высшие меры. У той же час Резніков хоче продовжити скандальні контракти на харчі для ЗСУ аж до кінця цього року. Таке рішення він попросив прийняти Кабмін, пише Центр протидії корупції, грубо кажучи, поки не зняли і одяг літній став зимовий на мільйони дорожчий. Далі мовою оригіналу. Після всіх скандалів міністр свідомо хоче зберегти можливість звищення цін на продукти. Приклад, у чинних угодах вартість картоплі сягає 17,7 гривень за кілограм. В нових тендерах, які провели минулого тижня на Прозоро, ціна до 9,60 копійок за кілограм. Все це робиться до того, як ухвалено фінальне рішення про проведені закупівлі на Прозоро. Це ті самі закупівлі, які міністр оборони свідомо не допустив рітейл із його ринковими цінами. Закупівлі, під час яких Міноборони всупереч закупівельному законодавству не вказало, що саме в якій кількості, куди та коли слід доставити бізнесу. І це в той час, коли проблему вже давно можна було вирішити системно, передавши відповідні закупівлі агенції за прикладом медичних закупівель. Про це рішення ми у ЦПК говорили ще у лютому, але у Міноборони тільки починають цей процес. Дуже сподіваємося, що у Кабінеті міністрів не захочуть стати співучасниками Резнікова. Нагадаємо, Державна аудиторська служба офіційно підтвердила закупівлю Міноборони Резнікова яєць по 17 гривень за штуку. Цитату голови Держаудитслужби Алли Басалаєвої. Та купували по 17 гривень за штуку, десяток 170 гривень. А ось одна з цитат Резнікова. Яйця по 17 гривень за штуку Міноборони не закуповувало і не планує. Це була брехня про журналіст помилився, про яйця в кілограмах та інші спростування. Але тепер виходить, що Резніков відверто брехав весь цей час. Брехав українським та західним журналістам, брехав суспільству. Лише на одному контракті збиралися переплатити, вкрасти 4 мільярди гривень. Зараз це стало очевидним. Тепер за повторення таких спроб відповідальність лежить особисто на Зеленському і його депутатах.
Ми будемо викривати некомпетентність, корупцію в інших сферах відповідальності Резнікова, як і в історії з яйцями по 17 гривень. Спочатку ми спробуємо вирішити зальоти Міноборони не публічно, як і минулого разу. Влада може спробувати нас проігнорувати, але ми все одно доб'ємося необхідних змін. Але це забере часу більше часу, який для всієї країни вигризає ЗСУ, і який Міноборони часто так відверто профукує. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.